Добрий ранок. Це Трускавецький ліс. Дорога на завод мінеральних вод та на форельник. Грудень, вже третій день, як потепліло, сніг ще не весь розтанув. І ось таке озерце покрите льодом. І ось такий зимовий ліс. В лісі снігу зовсім немає, листя сухе. Дуже хочеться прогулятись, а може і якісь зимових грибочків знайти. І ось знайшла я перші грибочки. Я, правда, не знаю, як вони називаються. Може, вони і їстівні. А ось опеньки не справжні, тобто отруйні.
Ще ростуть у грудні, двадцять першого грудня. Ось тут останній раз, дев'ятого листопада, я збирала опеньки осінні. А там далі рижики. А взагалі я хочу пошукати зимові гриби якісь. В цей час росте фламуліна, це зимовий опеньок. Він росте як у грудні, так і у січні, і навіть в лютому. І ще в цей час може бути глива. Я йду в таке місце, де багато повалених дерев, на яких полюбляють рости ті фламуліни, зимові опеньки. А якщо і не знайду, просто прогуляюся, дуже скучила за лісом. Подихаю свіжим повітрям. Хотілося побувати в лісі, коли був сніг, але не вийшло якось. Ще якийсь грибочок.
Чиї сліди не знаю. Але бачила козячі какашки. Фламуліни не знайшла, але прогулялась, провідала ліс, подихала свіжим повітрям. І настрій гарний, і сил додає. Вон трошки сніга лежить. Класна прогулянка, спогади про грибний сезон. І вже з дуже сильним нетерпінням буду чекати нового сезону. Або, може, вийде по снігу вибратись, подивитись, яка краса, коли сніг. Мабуть, навіть красивіше, ніж влітку. Бо відео такі дивилась, а сама якось не пішла по снігу, не наважилась по холоду.